Три найбільш поширені питання від підприємців та їхніх бухгалтерів. Перше. Як правильно не платити Є С В за себе, тобто за підприємця? Якщо надумали платити, а раніше не платили, як зробити це коректно, без штрафів? Друге. Товарний облік. Можна не вести його тим підприємцям, які торгують специфічними товарами, але при цьому не здійснюють розрахункових операцій. Ну і третє. Податківці змінили позицію з приводу внесків а, власних коштів на підприємницький рахунок ФОПом. Як правильно внести власні кошти, щоб вони не оподаткувались? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків та аудиторів. Дізнатись про найближчі онлайни можна в описі під відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у цій професії. Ну і якщо слайди цього випуску будуть вам корисні і ви хочете їх отримати, пам'ятайте, що вам потрібно зазначити свій емейл за посиланням в описі під цим відео. І я переходжу до питання першого з приводу Є С В за себе. Чи варто взагалі платити Є С В при тому, що є пільга? І якщо так, то що при цьому варто врахувати? Давайте для початку подивимось, а яка ціна питання? А нагадаю, що мінімальний Є С В, який ФОП сплачує за себе, прив'язаний до мінімальної заробітної плати. Причому він рухомий, розмір цього Є С В рухомий, адже прив'язаний Адже прив'язаний до мінімальної зарплати конкретно тієї, яка діє в цьому місяці, а не на перше січня звітного року. І тому січень, лютий, березень прив'язка була двадцять два відсотки від сім тисяч сто, і починаючи з першого квітня і до кінця року двадцять два відсотки від восьми тисяч. Таким чином, за результатами року, якщо платити, ми сплатимо двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість. Хто має право не платити Є С В? Давайте і цей момент собі згадаємо. Ви бачите на слайді шість пунктів. А, нема сенсу всі шість згадувати, тому що шостий пункт із перелічених перекриває всі вище перелічені. І цей пункт звучить так. Для всіх ФОПів, це своїми словами, норма зовсім по-іншому і складніше звучить, але суть така. З першого березня двадцять другого року Протягом всього періоду воєнного стану та дванадцять місяців по тому, як завершиться воєнний стан, можна не платити Є С В. Причому це ніяк не залежить від того, чи здійснює ФОП якусь діяльність підприємницьку, чи отримує він дохід, прибуток, він є на загальній системі чи на спрощеній. Значення ніякого немає. Такий ФОП абсолютно точно має право не платити. Всі вище перелічені пункти нам будуть цікаві тоді, коли нарешті завершиться воєнний стан та дванадцять місяців по тому, тому що в цьому переліку є загальносистемники без діяльності, є ФОПи з інвалідністю, є пенсіонери за віком та вислугу років і так далі. Нема сенсу в це бавитись, оскільки пункт шостий нам достатньо, так, для того, щоб не платити Є С В, якщо ми хочемо не платити. І про не платити мова йде ось про цю суму. Якщо ми говоримо про липень місяць, це є тисяча сімсот шістдесят в місяць. Платити чи ні? Ось питання. Ця сума формує страховий стаж. І якщо ми говоримо про мінімальну пенсію, яку, ну, напевно, вона буде, а якщо цього не платити, то теж, напевно, вона буде, то вже питання не до мене, а до фахівців із обчислення пенсії. Окрім того, якщо ви навіть таку консультацію отримаєте, відповідь фактично їхня буде діяти лише на момент консультації. Що буде тоді, коли у вас наступить пенсія, ви, дай Бог, ми всі доживемо до пенсії, то зовсім іншим може бути законодавство. Окрім того, є певні якісь соціальні гарантії, ну, зокрема, якщо ми говоримо там про декретні, і з цього приводу відео є на моєму сайті, на YouTube-каналі, ви зможете його теж подивитись. На цьому зупинятись я не хочу. Тому приймати рішення платити чи ні потрібно самостійно. Але якщо ви прийняли рішення не платити або пізніше відновити, то врахуйте, будь ласка, мій коментар на такій от ситуації. І ситуація перша, з якої звернулись. ФОП, який раніше не користувався пільгою, не платив Є С В, подумав, подумав і вирішив відновити сплату Є С В. Я думаю, серед ваших знайомих є багато таких ситуацій. І ось він вирішив, що все ж таки хоче стаж страховий, він хоче пенсію мінімальну, ось, і за перший квартал вирішив заплатити. Але він це вирішив зробити зараз, так? Давайте собі нагадаємо строки сплати.
А Є С В сплачується не помісячно, а за результатами кварталу. Ну, тобто помісячно можна сплачувати, але головне не пізніше дев'ятнадцятого числа місяця наступного за кварталом. Тобто за перший квартал до дев'ятнадцятого квітня, за другий квартал до дев'ятнадцятого липня, за третій квартал до дев'ятнадцятого жовтня. А, ну і за четвертий квартал там ще інша історія, там прив'язка до моменту до подання звітності. Одним словом, це якщо загальносистемник, а спрощенець теж до дев'ятнадцятого. Добре. Чи буде вважатись несвоєчасною сплатою сплата Є С В за перший квартал аж в липні місяці? Ось таке питання. Чи раз обрав не користуватись пільгою, то мав сплатити своєчасно, запитує колега. І відповідь податкової. Вона була дуже довга, а я вже і того, так, це відповідь із чату спілкування з податківцями. При цьому, ну, спочатку було описано, що так, дійсно є право не платити е, з першого березня двадцять другого, протягом воєнного стану, плюс дванадцять місяців по тому, це все було. Далі було написано, але в такому разі і декларувати не потрібно. Ось, і далі. При цьому такими особами розрахунок єдиного внеску у складі декларації не заповнюється за період, в якому скористався пільгою, тобто не нараховував, не обчислював і не сплачував. І враховуючи зазначене, такі платники мають право не подавати розрахунок єдиного внеску в складі декларації, не, значить, якщо єдиний внесок не нараховувався, не обчислювався і не сплачувався. Оці три, три фрази не нараховувався, не обчислювався і не сплачувався, насправді за тим дуже багато що стоїть. Проте до платників єдиного внеску, зазначених вище, які обчислюють, нараховують і подадуть до контролюючого органу звітність, що містить інформацію про нарахування єдиного внеску, та при цьому не сплатять самостійно визначені зобов'язання, з першого серпня двадцять третього контролюючим органом будуть застосовуватись заходи впливу та стягнення, визначені частиною одинадцятої статтею двадцять п'ятої закону двадцять чотири шістдесят чотири. А це означає наступне, що починаючи з першого березня двадцять третього, якщо платник опам'ятався і каже, а я хочу сплачувати мінімальне Є С В, і я задекларую, а я подам уточнюючу за двадцять третій, я хочу доплатити за перший квартал двадцять четвертого, будь ласка, але виходьте з того, що граничний строк до дев'ятнадцятого числа місяця наступного за кварталом. Штрафна санкція за несвоєчасну сплату буде. Штрафна санкція буде.
Далі, друга ситуація. А чи може ФОП перший квартал двадцять четвертого користуватися пільгою про несплату, за другий квартал заплатити, а за третій квартал знову скористатись пільгою? Ну, тобто, чи можна в окремих місяцях року користуватись пільгою? А, відповідь податківців. Враховуючи викладене, викладене, платник може скористатись таким правом у тих кварталах, у яких Є С В не нараховано, не сплачено та, відповідно, не відображено у податковій звітності. Дивіться, ну, відповідь тут логічна і саме, саме так воно працює, по-іншому бути не може, адже ФОП може хотіти все ж таки, щоб кожного місяця за нього був сплачений мінімальний Є С В. І уявіть собі картинку, що в першому та другому кварталі такий ФОП є ще, окрім того, найманим працівником. І там у нього єдине основне місце праці. То роботодавець за нього платив Є С В не менше, ніж у мінімальному розмірі. Ось тому і він вважав, немає сенсу платити ще за себе, як за ФОПа. Але з першого липня він звільнився і уже мінімального внеску не сплачуватиме, не сплачуватиме ніхто. І тому з першого липня він хоче відновити сплату. Можна? Можна, але у строк, який вказаний як граничний до дев'ятнадцятого числа місяця наступного за кварталом. Ось цей момент важливий. І ще одне. Це вже ситуація, яку я не, не, не включала сюди, вона вже просто прошита в голові. А якщо раптом ФОП заплатив, але при цьому за результатами року одумався і не хоче, щоб це було в нарахуваннях, і не заповнює додаток по Є С В, а податкова все рівно нарахування зробить. Саме так вони роз'яснюють, що а, платити чи ні – це вибір платника. Але якщо платник заплатив, тим самим він продемонстрував свій вибір, що він хоче платити Є С В. Е, мене особисто кричуща незгода з цим, тому що я вважаю, платити чи ні, нарахування показує звітність. І якщо заплатив, він міг помилково заплатити, він міг там не порадити своїм бухгалтером, він міг не знати, прогавити, а вже коли йде декларування, ось тоді і є нарахування мало би бути. І якщо нарахувань нема, то суми раніше сплачені мали би бути у переплаті. Я вважаю, що отака позиція є законною, але насправді так воно не працює в роз'ясненнях податківців і на практиці. Думаю, з Є С В розібралися, йдемо далі.
Чи потрібно вести товарний облік ФОПу, що не здійснює розрахункові операції? Одразу скажу, у мене особисто питання в принципі не стоїть. Ні, звісно, не потрібно вести. Чому? Тому що вимога вести товарний облік де є? В законі про ер ер о. На кого поширюється закон про ер ер о? На тих, хто здійснює розрахункові операції. Якщо ФОП не здійснює розрахункові операції, для чого йому дивитися у цей закон? А вимога стосується тих, хто здійснює розрахункові операції. Але податкова зовсім по-іншому трактує. Це при тому, я думаю, що е, е, оця трактовка по-іншому, вона випливає з усних роз'яснень когось у податковій. Тому що на місцях, здебільшого, виходить, що сидять більш свідомі інспектори, а також райони роз'яснюють, що не потрібно вести товарного обліку, якщо немає розрахункових операцій. І зараз у доказ цієї позиції я вам покажу роз'яснення на одному із сайтів саме такого характеру. Отже, ситуація третя, питання. Чи потрібно вести товарний облік ФОПу другої групи у разі продажу складних побутових товарів, лікарських засобів та медвиробів, якщо операція не розрахункова? Хочу наказа-, нагадати, звідки ноги ростуть. Це є закон двісті шістдесят п'ять про ер ер о, і вимога про ведення товарного обліку стосується кого? Перше – ФОПи загальносистемники, а друге – ФОПи на спрощеній платники П Д В, тобто ті, хто сплачують єдиний податок за ставкою три відсотки. І третя категорія – це ФОПи спрощена перша, друга, третя, не платники П Д В, але при умові, що вони торгують ризиковими товарами, ті, які перелічені в законі двісті шістдесят п'ять. Це, власне, складні побутові товари, що підлягають гарантійному ремонту, лікарські засоби, медвироби, і там ще є ювелірка. Ось. Але, кажу, сама вимога є в законі про ер ер о. А цей закон поширюється на тих, хто здійснює розрахункові операції. То якщо не здійснює, чи потрібно товарний облік? А дивіться, ось є класне роз'яснення, і, в принципі, на місцях так і працює все. Це роз'яснення свіженьке, перше липня двадцять четвертого року. Висновок, нагадаємо, товарний облік зобов'язані вести фізичні особи-підприємці, які здійснюють розрахункові операції та перебувають на загальній системі, Або є єдиноподатниками, які є платниками П Д В, або є єдиноподатники, які торгують технічно складними побутовими товарами, що підлягають гарантійному ремонту, лікарськими засобами, виробами медпризначення і ювеліркою. Водночас фізособи, які відносяться до першої групи, вони звільнені застосовувати ер ер о, а також не зобов'язані вести товарних, облік товарних запасів. А, і принагідно нагадую, що ФОПи перша група – це дуже рідкісні, це ті, які працюють одноосібно, не можуть мати найманих працівників, здійснюють роздрібну виключно торгівлю із торгівельних місць на ринку, і, е, або, або можуть надавати побутові послуги населенню. Добре, то отже, позиція ж нормальна, що я наговорюю на податкову. А я вам просто кажу, що е, по факту під час перевірок все ж таки податківці е, вимагають вести товарний облік, якщо ФОП, наприклад, торгує лікарськими засобами чи медвиробами і робить це виключно приймаючи кошти на айбанівський рахунок. І тому я ну, застерігаю вас відстоювати свою позицію, але тим не менше бути готовим саме до такого підходу, не дивуйтеся. Також вам у підкріплення і відстоювання власної позиції даю посилання на постанову апеляційного адмінсуду, який має позитивну судову практику. Мова йде про те, що там підприємство, я, правда, не розумію, чого тут підприємство приплели, яке, яке провадить оптову торгівлю нафтопродуктами, не здійснюючи при цьому розрахункових операцій. І податкова, я так розумію, застосувала штрафні санкції по статті двадцятій закону про ер ер о. Але суд дійшов до висновку, що оскільки підприємство не здійснює розрахункових операцій, то застосовувати санкцію із закону, який для нього не працює, нелогічно. Ось, і ну, нормально, так і мало би бути. Стаття двадцята, ось я навела її витяжку, це якраз про ведення товарного обліку. А, і, до речі, розмір штрафних санкцій немаленький, невеликий. А, це фінансова санкція у розмірі вартості таких товарів, а, але не менше десяти неоподаткованих мінімумів, тобто не менше ста сімдесяти гривень, а в розмірі вартості таких товарів це сто відсотків вартості, тобто штрафна санкція не малесенька, але її потрібно Відбивати, якщо, підсумую, якщо підприємець не здійснює розрахункових операцій, то не може на нього поширюватись вимога щодо ведення товарного обліку. На деяких адекватних сайтах податкової ви знайдете таку ж відповідь, але під час перевірок все частішими є факти, що застосовують штрафну санкцію сто відсотків від вартості за відсутності товарного обліку. І те, про що я говорю, мова йде не про податковий кодекс, а саме про вимоги закону двісті шістдесят п'ять. Те, що згідно податкового кодексу мають бути первинні документи, і якщо їх нема, податкова а, приплітає, що вам це подарували або ви це купили у фізичної особи, це зовсім інша історія, я зараз не про це. Але якщо б та історія, то штрафна санкція там а, тисяча двадцять гривень максимум, це за незабезпечення збереження первинних документів, якщо йти і про цю тему говорити. І третє питання. Власні кошти, які внесені на рахунок ФОПа. Яка ж це така нова позиція податкової? Податкова, коли має труднощі з якимось із питань, звертається до Мінфіну. Мінфін вищестоящий дає відповідь, буде отак. І оце одне з цих питань, по якому мордують платники ФОПи податкову, і податкова не витримала і вирішила звернутися до Мінфіну. І Мінфін дала, дало відповідь, яка є більш лояльна, ніж до сих пір була позиція податкової. Щоб краще було зрозуміло, озвучу ще раз питання в ситуації. Власні кошти підприємницькі були внесені на підприємницький рахунок. І перепрошую, кошти могли бути не підприємницькі. Суть така, з кишені витягнув гроші, звідки вони були взяті, невідомо, і внесені на підприємницький рахунок, чи будуть оподатковуватись єдиним податком. Ось є витяжка із листа податкової від травня двадцять четвертого, це свіжачок. І в першому абзаці податкова відповідає про те, що не буде включатись до доходу, якщо такі кошти раніше були оподатковані. По суті, це та позиція, яка була раніше, і давайте я її зацитую, тому що це роз'яснення в цій частині залишається і на майбутнє, і воно є актуальне. Просто додали, крім цього абзацу, ще один. Але давайте собі згадаємо, яка позиція до сих пір була. Якщо фізособа, підприємець, платник єдиного податку, вносить на свій поточний рахунок в банку, відкритий для підприємницької діяльності готівку, яка на момент внесення уже була відображена в обліку, то в платіжній інструкції зазначається призначення платежу – виручка за певний період, і така виручка повторно не включається до доходу.
Така позиція була, але е, така та й не така. Там було, знаєте, про що? Що якщо це готівкова виручка, і стояло питання, а якщо це раніше надійшло на поточний, ФОП зняв, забагато зняв, зрозумів, що йому треба розрахуватись з постачальниками, назад вносить, але це ті кошти, які були раніше зняті. То як в цьому випадку? Тепер давайте подивимося більш розширену позицію. Ну, при цьому сума коштів, внесених на поточний рахунок, не повинна перевищувати суму доходу, відображену в обліку за відповідний період. Тобто розуміємо, що якщо ми хочемо написати виручка за такий-то період і пишемо там за січень місяць, січень місяць виручка, коли вносимо, то за той січень така виручка мала би бути. Ну, тобто, якщо виручка за січень була сто тисяч, а ми вносимо і пишемо власні кошти, не власні кошти, а виручка за січень і вносимо сто п'ятдесят, ну п'ятдесят є зайвими, тут уже цей варіант не пройде. Добре, так було, така позиція була. А якщо власні кошти, то оподатковуються. Тепер додали ось такий абзац. Також слід зазначити, що до доходу фізособи підприємця єдиноподатника першої, третьої не включаються власні кошти, які внесені на рахунок у банку, відкритий для здійснення підприємницької діяльності за умови, що такі кошти оподатковувалися під час їх нарахування, виплати у порядку, визначеному кодексом, та за наявності документів, які підтверджують сплату податків, зборів, зокрема, але не виключно, відомостей з Державного реєстру фізосіб платників податків про джерела та суми нарахованого доходу, військового збору, розрахункових документів тощо. Водночас повідомляємо, що зазначена позиція погоджена з Міністерством фінансів України. Ну, слухайте, позиція хороша, і те, що вона погоджена з Мінфіном, означає, для мене це звучить так. І більше не приставайте, Мінфін погодив, буде так. Але це значно розширює можливості і, як це, справедливість перемогла. Наведу вам такий приклад. Якщо ФОП паралельно з ФОПівською діяльністю є найманим працівником і є зафіксовано те підприємство, яке йому нараховувало і виплачувало дохід у вигляді заробітної плати, в чотири Д Ф це показувало. Якщо це не зарплата, який і якийсь інший вид доходу, і такий підприємець може в електронному кабінеті довідку отримати про розмір своїх доходів. До речі, з цього приводу теж є відео на нашому каналі на Ютубі про те, як за допомогою Дії або електронного кабінету є і такий, і такий спосіб отримати довідку про суму нарахованих одержаних доходів. І е, ось, я думаю, це той документ, який підтвердить, що в такому-то розмірі доходи були отримані. І тому, якщо в межах цього розміру буде внесено на підприємницький рахунок, то навіть з призначенням платежу власні кошти все пройде як найкраще. Це класна лояльна позиція, вона відповідає здоровому глузду, тому що, знаєте, несправедливість ще була в чому? Якщо це ФОП на загальній системі, то власні кошти, внесені на підприємницький, доходом для нього не є. Ну, тому що, пояснювали так, в сто сімдесят сьомій для такого ФОПа-загальносистемника написано, що є доходом, що є виручка від реалізації там і так далі. А от для ФОПа-спрощенця такого, такої ідентичної норми нема. Ну, добре. Як вже є, як вже написали, але радує той факт, що податківці змінюють свою позицію із врахуванням здорового глузду. Стосовно товарного обліку, поки що біда з цим. І я дуже чітко розумію, чому така позиція податкової, що потрібно усім вести ФОПам товарний облік. А таким чином намагаються викорінити контрабанду, так, і коли товар в'їхав, а документів нема, або коли реально ви купили, а купили це у того, хто не зареєстрував підприємницьку діяльність, тобто такий спосіб, таким шляхом викорінюють, от в тому числі не зареєстровану підприємницьку діяльність, тут мені зрозуміло. Ось, а перше питання у нас з вами було яке? Щодо Є С В за себе. Тут розумна позиція, як на мене, така. Мінімальне Є С В платити. Все ж таки. Я вам скажу по собі, як ФОП, я відновила сплату, був період, коли я не платила, я все ж таки поміркувала і почала платити. Але для того, щоб це, знову ж таки, було без штрафних санкцій за несвоєчасну сплату, незважаючи на те, що з Є С В є пільга, але якщо, як це ти назвався грибом, то лізь, лізь в борщ. Так і тут. Якщо вже вирішили платити Є С В, будьте добрі платити у строк, який передбачений законодавством. У мене по цьому все. Якщо є питання по цим трьом питанням більш глибше, конкретні ваші якісь ситуації, задавайте під цим відео в коментарях. Буду намагатись відповісти на всі ваші питання. Побачимось. Бережіть себе.